По результатам сезону дрон Файно Фіш їде на передову і буде палити орків. Всім міцного козацького здоров'я. Хочемо зняти сьогоднішнє відео. Відео не про рекламу. Хочемо зняти відео про наш обов'язок і про одну приємну річ, яку ми змогли досягти. Компанія Файно Фіш по результатам сезону, як і було анонсовано, допомагає Збройним силам України, і цей дрон, який ми змогли придбати одноосібно, який називається Файно Фіш, поїде на передову і буде палити орків. Буде допомагати нашим хлопцям боронити нашу країну і виборювати нашу незалежність. Буде допомагати нашим хлопцям боронити своє життя і життя всіх нас, цивільних, які зараз тут знаходяться і мають можливість працювати. Власне, цей дрон поїде в підрозділ безпілотного авіаційного комплексу, в якому я особисто мав честь служити і воювати. Закликаю всіх долучатись до нашої акції такої, до загальнонаціональної акції. Всі, хто може щось робити, всі, хто може заробляти, не забувайте за наших хлопців, за наших дівчат, за наших захисників. Допомагаємо Збройним силам, ремонтуємо машини, купляємо дрони, купляємо все, що можемо купити, купляємо все, що їм потрібно. Допомагаємо адресно, бо тому що нема на сьогоднішній день родини чи нема людей, в яких родичі або друзі не воюють. Ми маємо помститися тим оркам за всіх наших захисників і захисниць, за всіх наших дітей загиблих, за всіх наших цивільних людей в Тернополі, в Сумах, в Харкові, в Запоріжжі, в Краматорську, по цілій території України, в Києві, у Львові, де вони нанесли нам шалених втрат і шаленої шкоди. Ніколи їм не можна пробачити. Працюємо на перемогу. Працюємо без світла, працюємо в тяжких умовах, але повірте, ті умови не є такими тяжкими, якими є умови тяжкі у хлопців там, у наших захисників. Є регіони України, де набагато тяжче жити. Люди борються, люди допомагають, люди щось роблять, і ми маємо так само це робити. Ще раз анонсуємо. Левова частка прибутку компанії Файно Фіш завжди йде на допомогу Збройним силам України. В найближчому майбутньому ми запустимо зимову акцію. І абсолютно сто відсотків прибутків з тої акції буде спрямовано на, на підтримку Збройних сил. І якщо у нас вдасться, ми купимо ще не один дрон. Всі звітні відео з передової з цим дроном і з передової з наступними дронами чи з наступними покупками, які ми зробимо, будуть викладені в нашому каналі. Тому не забудемо, помстимося. Слава всім нашим героям і слава Україні!